Добрий день, малята! Сьогодні в нас грамота. І сьогодні ми повторимо звук М і літеру М. Ми на цю літеру будемо відгадувати загадки, казати слова і читати букву М. Вам цікаво, діти? Ну, розпочнімо.
Буква М. На річці серед мілин збудував мірошник млин. Змелем жито і пшеницю, і спечемо паляницю. Діти, відгадайте загадки. Його й не видно від землі малого, а тягне важче від себе самого. Мурашка. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. Метелик. Ну, а цю загадку відгадати просто. Апельсина менший брат трохи менший ростом. Мандарин. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, я усі мікроби змилю, бо корисне я є. Так, мило. Воно безкрає, синє, і вітри його стережуть, а кораблі красиві по водній гладі йдуть. Так, це море. Назвіть морських мешканців на малюнку. Хто в нас, діти, зображений? Медуза, восьминіг та кальмар. Скажіть, де у слові звук М на початку, у середині чи в кінці слова? Так, давайте перевіримо. Медуза. Звук М на початку слова. Восьминіг. Звук М всередині слова. Та кальмар. Звук М в кінці слова.
Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узяли смічні за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричу, букву М. Букви слід вивчать, Іване. Батьків метр бери складний, середину вдвох зігнем, з метра букву М складем. Мишка каже мишенятам, зачиняйте двері в хату, поки котик спочиває, потанцюєм, поспіваєм. Хто зображений на малюнку? Так, миші. Яким звуком починається це слово? М. Звуком М. Звук М вимовляється за допомогою голосу і шуму. Коли ми вимовляємо, губи міцно стулені, а потім різко розкриваються. М. Діти, повторіть, будь ласка. М. М. Отже, він приголосний і позначається на схемах рисочкою. Звук М позначається на письмі буквою М. Буква М є велика і мала. Давайте прочитаємо луною. Діти, луною – це коли я читаю, а ви за мною повторюєте. Скажіть, будь ласка, як повзе равлик? Повільно чи швидко? Так, він повзе повільно. Отже, й ми будемо читати повільно. Ам. Повторіть. Ом. Им. Ум. Ем. Ім. Так, молодці. А скажіть тепер, як летить ракета? Повільно чи швидко? Так, вона летить швидко. Отже, зараз ми будемо читати дуже швидко. А ви за мною повторювати. Ма. Мо. М. Му. Ме. Мі.
Так, дітки вибирають букет для мами. Вони можуть брати тільки ті квіти, у назві яких є звук М. Допоможи їм і назвіть ці квіти. Так, отже, давайте перевіримо, який у вас вийшов букетик для мами. Мак. Є звук М. Тюльпани. Немає звука М. Нарцис. Також немає. Троянда. Немає. Ромашка. Має звук М. І маргаритка. Є звук М. Ось подивіться, який красивий букет для мами в нас вийшов із маків, ромашок та маргариток. Ой, діти, ви погляньте, хто до нас в гості прийшов. Яка красива корівка. Вона вам і привіт передає. Давайте прочитаємо. Му, му, му. Так, молодці.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ну спочатку давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Вірно, діточки, ми сьогодні говорили про звук який? Ми, а літеру М. Молодці. Діти, а скажіть, які слова на літеру М? Вірно, молоко, мак, мама, медуза. Молодці, діти, ви гарно сьогодні старалися і вірно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!